От я хотів би привітати нашого гостя, пана Валерія Калниша, журналіста.
Вітаю.
Добрий вам день, спасибі, що ви з нами.
Добре. Дякую.
Пане Валерію, основна головна топ-тема, безумовно, ключова тема – це незаконна споруда, так званий Керченський міст. Я не буду повторюватись, ми знаємо, як відреагувала Росія, ми знаємо, що заявили уповноважені органи України. От те, що відбулося. Сьогодні з нового, от на цю мить, вірніше, відомо про те, що Путіна готує какое-то совещание в ефірі, як сказав Пєсков, і будуть, значить, розповідати, як розумію, буде якась реакція. От давайте спрогнозуємо, якою вона може бути, ця реакція від Путіна.
Ну, поки що проглядається реакція в двох вимірах. Перший традиційний, і тут нічого нового. Можливо, ми знову отримуємо якийсь набір ракет, які летять в бік України. Можливо, їх буде більше, навряд чи їх буде менше. Ну, тобто, жодної тут якоїсь новели немає. Так? В них одна відповідь на неможливість е, проводити свою політику. Так? Е, хоча не факт, що вона відбудеться тут і зараз, ну, тобто сьогодні, тому що, давайте відверто скажемо, все ж таки це е, процес е, требує, потребує підготовки, так, ну, безпосередньо там зарядити літаки, е, якимось чином там перекинути, сформувати е, той комплект, який буде летіти і буде випущений по Україні. Е, це одна справа. Е, що стосується політичного, то, можливо, те, що на поверхні, це неможливість продовжувати зернову угоду, термін якої сплив саме сьогодні, сімнадцятого липня. Вже про це натякнули. Я чому кажу натякнули росіяни, тому що якщо подивитись на їх формулювання, вони далекі від безапеляційного розриву угоди. Вони говорять про приостановили, вони говорять про прекратили действия. Ну, такі якісь ефемізми, які направду залишають е, їм самим можливість е, повернутися до тої самої зернової угоди, тим більше, що вперше е, саме пролонгація цієї, е, цього треку, е, вона передбачає якісь поступки не безпосередньо для Росії.
Да.
Так, мова йде про е, лист, який е, генеральний секретар ООН Гутерріш надіслав до Росії, в якому передбачив е, можливість розблокування Россільхозбанку та його підключення до системи SWIFT. Тож поки що, поки що проглядається дві відповіді: традиційна військова і не менш традиційна е, політична. Можливо, вони будуть поєднані, можливо, нас чекає ще щось.
Угу. Цікаво. А знаєте, на що я звернув увагу, пане Валерію? Що росіяни вельми активно артикулюють один меседж, що, значить, там знімки були зроблені американською компанією, там, да, Максар Кримського мосту, що, комплект, що британський, за допомогою британців це було зроблено, що там надвод, підводний якийсь робот, як вони пишуть, приймав в цьому участь, що якщо з'ясується, що комплектуючі були англосаксонськими, як вони пишуть, також буде відповідь, що, значить, там Сімонян може по Тауерському мосту вдаримо, або там, наприклад, підводному, да, під Ла-Маншем, наприклад, як Красовський дописує, і пропагандисти там з розуму сходять повністю. Про алкоголізм Медведєва ми тут не будемо говорити, тому що там все і так зрозуміло. Але от зрештою, вони ведуть саме до того, щоб втягнути Захід в цю історію з Кримським мостом.
Мені здається, вони, ну, давайте по-перше, вони ж нас, як українців, вони не вважають рівнею, так? Ми не рівні. Ми для них, ну, люди, давайте відверто кажемо, другого сорту. Так, вони нас знелюднюють, вони нас не бачать як таких гідних опонентів. Тому їм потрібен ворог більшого калібру. І тим більше вони не зможуть пояснити своєму населенню, що якісь українці, яких вони не помічають, які недолугі, так, які не можуть вести війну, могли зробити таке з Кримським мостом, символом такої величі е, російської. Тому, звичайно, вони будуть перебільшувати і збільшувати той образ ворога, який їм протистоїть. Звичайно, це НАТО, звичайно, це англосаксони, а, звичайно, це Сполучені Штати. На менше вони не згодні, ну, тому що так нібито виглядає, що хоча б якийсь паритет по, по силі він присутній. А, тож, а, мені здається, це пояснюється саме цим. Втягнути а, ті самі Сполучені Штати, а, це буде не так просто. Вибачте, якщо Україні не вдалося втягнути безпосередньо Сполучені Штати, я маю на увазі на рівні військових, на рівні ведення бойових дій проти, проти Росії, то, то росіянам, мені здається, ще більше це не вдасться.
Ну так.
А що стосується там чіпів або комплектуючих і все таке інше, ну це взагалі, як то кажуть, не б'ється, так, тому що Якщо ми подивимось на ті самі крилаті ракети, які зараз виробляються, то за даними фахівців, на вісімдесят відсотків вони складаються з електроніки безпосередньо тих самих англосаксів, а саме Німеччини, Сполучених Штатів, Швейцарії і, здається, Японії, якщо я не помиляюсь.
Да.
Тому е, тут взагалі питання не про це. Тому я притримуюсь е, тої думки, що вони просто для свого, свого населення пояснюють, що таке міг зробити тільки е, ворог співпідставний е, Росії. І це точно не Україна, і тому згадуються е, всі інші країни, які дійсно е, сильніше економічно і з більшим військовим потенціалом, ніж у Росії.
Я от е, у е, Ігоря Яковенка, журналіста, запитував: слухайте, а як Путін от може відреагувати? Що він ще може зробити? Що у нього є в арсеналі? Який є інструментарій? Да навіть якби цей міст повністю, от повністю було зруйновано, чим і як він може відповісти? Він каже, а немає більше чим відповісти. От більше чим немає чим, все, що вони могли застосувати, вони все застосували. Але тут телетрансляція, що він може сказати? Ну, те, що е, підірвали цей Кримський міст, зрозуміло всім. Те, що зупинена зернова угода, зрозуміло всім. Що він ще може сказати? От для своєї внутрішньої аудиторії. Як і чим він може це пояснити? Ми будемо бити по центру прийняття рішень. Так це вже було. Про красні лінії, це вже було. Тобто, можливо, ну, можливо, щось інше?
Спра... Мені здається, ось що. Ось сказати він може що завгодно. Знову можуть е, з'явитися натяки на застосування ядерної зброї. Так? Тому що, ну дивіться, сам цей випадок сьогодні, він же, ну, настільки пихає символізмом, що, ну, нема де там тавра ставити, так?
Да.
Рік тому Медведєв погрожував е, там ядерним пеплом для України, якщо так, судним днем, якщо ми там щось створимо з Кримом.
Судним, судним днем, да.
Сьогодні припинилась там е, зернова угода, так? Е, після е, інтерв'ю Залужного, який говорить про те, що ми будемо бити по Криму, не дивлячись на те, подобається це нашим західним партнерам чи не подобається. А, я не знаю, там Сирський виставляє про там колискову для, для, для москалів.
Колисково, да.
Так, і тому це, це видно, що ми його, і це, це дуже добре, ми їх качаємо. Так, вони мають відповідати, вони грають другим номером. Тому, повертаючись до вашого питання, <clears throat> розповідати вони можуть все, що завгодно. Дійсно, судячи з того, чим вони відповідали раніше і що в них залишилось, можливо, можливо, В них залишилось трохи більше конвенційної зброї, ну, умовно кажучи, вони будуть там шмаляти не калібрами, а іскандерами. Так, хоча вони і зараз іскандерами, хоча, ну, але вони їх використовують не в такій кількості, як ті самі калібри. Так, вони теж постійно збільшують і розширюють арсенал зброї, якою вони стріляють по Україні. А по-друге, дійсно залишається якась єдина із арсенала, я не кажу, що вони його використають, так, а єдиний з арсенала залишається тільки тактична ядерна зброя. А, і все, дійсно, більш в них нічого немає. Але розповідати, тут же питання в чому полягає? Питання не полягає не в тому, аби відповісти.
Угу.
Питання полягає в тому, аби розповісти, як ми будемо відповідати.
Звичайно.
Так? Ну, щоб там people схавав і, і, і все. І вони номер відпрацювали. І е, росіяни нібито заспокоїлися, сказали, а, ну добре, все, нам все пояснили, це не залишиться без відповіді, тому все гаразд. І всі розійшлися. А направду нічого не буде, тому що я впевнений, е, Путін зацікавлений в е, продовженні зернової угоди. Зараз не на його користь е, якимось чином е, відповідати безпосередньо військовим шляхом, тому що йому потрібні ці гроші, йому потрібні контракти, йому потрібен Россільхозбанк, йому потрібна хоч невелика шпаринка в світову банківську систему і той самий свіфт. Тому, мені здається, вони, вибачте на слові, схавають о, о, міст, і так буде продовжуватися далі.
Пане Валерію, а я правильно розумію, що, можливо, після ось цієї анонсованої зустрічі Ердогана і Путіна ця угода може бути продовжена, зернова угода, так? Чи навпаки, тут є інший сценарій, коли там, умовно, Україна з Туреччиною домовляється це продовжувати і на страх і ризик, вибачте, вже як є, наприклад, продовжувати робити те, що ми робимо нашими цивільними, ну, торгівельними суднами. Чи може тоді Росія їх обстрілювати з літаків, своїм флотом, так, підводними човнами і так далі? Чи може дійти ситуація саме до такого?
Перше, що стосується Ердогана і Путіна, так, і Ердоган про це казав, що так, вони будуть розмовляти після того, як Ердоган повернеться додому з Перської затоки. Тому так, я передбачаю, що так воно і буде. Дійсно, не, не, не варто думати, що якщо там сімнадцятого числа не продовжена ця зернова угода, то вона похована. Ні. Це потребує також для Путіна, він не буде так швидко реагувати, він такий вальяжний, там, спокійний, треба час подумати, потримати інтригу, ну, ну всі ці от пацанські такі замолоти.
Да-да-да.
А, тому о, з цим о, я б не, не, не дуже поспішав. А що стосується можливості м, без зернової угоди там ходити морем і проходити той шлях, який зараз ми проходимо, розуміючи, що там не пальнуть. Це цікаве питання. Я не впевнений, що це можливо з технічної точки зору, не тому, що проїхати, пройти, вибачте, так, морем, а тому, що, мені здається, страхові компанії, вони просто не будуть надавати дозвіл і страхувати судна, які знаходяться в умовній зоні ризику. І це заблокується просто технічно на, на, на рівні контрактів, на, на, на рівні домовленостей.
Юридично, вірні, да? Зрозуміло.
А якщо судно не має страхового полісу, ну воно просто не може вийти з порта призначення, порта відправки і дійти до порту призначення. Хоча, можливо, і тут питання, але це, це дуже цікаве рішення, наскільки ми стали сміливішими, наскільки ми можемо це зробити, навіть не дивлячись на, на потенційну загрозу. З іншого боку, третього боку, давай, давайте скажемо таку ще річ. В минулому році, коли мова йшла про необхідність створення зернової угоди, ситуація була зрозуміла. У нас були великі запаси зерна, вони були законтрактовані, їх треба було вивезти. Мова йшла там про двадцять мільйонів тонн, і його треба було якимось чином е- доставляти до тих самих країн Африки. За рік ситуація змінилась. За рік сімдесят відсотків того зерна, яке йшло морем, воно зараз іде іншим шляхом. Воно іде через річку, там, наверх. Так, а, і м, це перша позиція, тобто а, побудовані шляхи, які можуть стати альтернативою. По-друге, той рік, який відбувся, наші врожаї впали. І такої великої кількості зерна, які можна вивозити на експорт, його немає. Так, ну просто так, тому що тимчасово окуповані території, на них нічого не вирощується, там міни і е, е, рівень, е, кількість збіжжя впала. Так, тому і зараз це не виглядає як велика необхідність. Є питання тільки в ООН, яке буквально сьогодні повідомило, що їм не вистачає, умовно кажучи, одинадцяти мільйонів тонн українського зерна. Так, ну, але це питання в такому випадку до ООН. Ну, давайте впливайте на Росію, переконуйте її а, в тому, що необхідно притримуватись а, своїх умов. Але мені здається, повторюсь, зараз а, почнеться така гра нервами.
Так, і коли Путін буде нібито думати, що е, він створив для нас ситуацію, з якої немає виходу, і ми будемо просто там благати його про продовження зернової угоди. Ні, в даному випадку ситуація, як на мене, змінилась. Це він зацікавлений більше в цій угоді, ніж ми.
Цікаво. А ще я, знаєте, зверну увагу на те, як поводять себе ну, ось ці так звані російські воєнкори, ломи, да, лідери общественного мнения, там, пропагандисти пропа... і, і так далі. Значить, перший аспект, який стосується тих, тих самих красних ліній, які ми з вами, червоних ліній, красних ліній російської мови, які ми обговорювали, і, значить, там меседж приблизно такий: а сколько мы еще будем терпеть? А Банковая на месте или там уже воронка? А сколько мы будем терпеть? Все мосты там через Днепр, они целы и, или там уже ничего нет? Ну і, і так далі. З іншої сторони, ці так звані воєнні кореспонденти, да, вони кажуть про те, що, слухайте, так а що відбувається у нас на фронті? Тут когось там штовхають з посади, наприклад, а військові записують звернення про те, що ми хочемо, щоб цей командир залишався, ми нікому більше не довіряємо. Офіцери повністю, значить, проти Шойгу і Герасимова, невдоволення росте, і британська розвідка, наприклад, сьогодні зранку чи, чи вчора зранку, вже плутаюсь, можливо, про це також нам повідомляє. Ми знаємо про матеріал західної преси, коли пишуть про те, що затримали Армагеддона Суровікіна, да, і ще е, тринадцять офіцерів, які невідомо де, інші п'ятнадцять там були на допиті, їх відпустили і так далі. Ось це все до чогось може призвести, і воно зумовлює Путіна йти на якісь радикальні кроки. Чи він це все, як то кажуть, схаває, тому що фактично немає чим відповідати?
А, ну, по-перше, мені здається, що ось ці, назвемо їх так, інциденти з російськими військовими, вони в розумінні Путіна відбуваються і знаходяться під контролем.
Угу.
Чому? А, тому що, судячи з усього, зараз той самий Шойгу і Герасимов, вони запевнили Путіна, що армії російській треба пройти очищення від тих людей, які не підконтрольні безпосередньо керівництву, а знаходили інші впливи і центри впливу, до яких вони там приставали. Ну, умовно кажучи, там Ковальчуки якісь, той же самий Пригожин. І треба зараз а, вибудувати систему, очистити систему від таких запроданців, а, від тих, хто а, зрадив безпосередньо інтересам Російського міністерства оборони. І тому, ну так, це відбувається. Ці люди, там хтось сидить, когось посадять, когось там перекидають, як того Попова, там в Сибір на продовження несення служби. Тому це здається, це нам, можливо, не посвяченим, воно здається як якісь хаотичні, незрозумілі дії. І нам дуже би, і мені дуже би хотілося бачити, що це той хаос, який зараз з'являється, і що на місце тих самих генералів, які командували там, ну як той самий Попов, там п'ятдесят восьма армія, яка стояла, стоїть на Запорізькому напрямку, так, і, ну, давайте відверто скажемо, вони дуже ускладнили нам просування, тому що вони використали ту тактику мінування, з якою ми зараз боремося. У нас у випадку відсутності літаків ми мусимо спочатку вигризати коридор в мінних полях, і це під обстрілами, це під тим, що ті самі, як то кажуть, птічки бачать наших військових, так, і по ним ще починають стріляти. Тому добре, коли генерал, який додумався до такого рішення, яке направду ускладнило нам життя, його знімають і перекидають кудись по-іншому. І є сподівання на те, що на його місце буде призначений більш дурак, ніж він. І це якось позначиться на якості бойових дій нашого ворога. Але все ж таки, мені здається, що ситуація в даному випадку дійсно віддана на відкуп Шойгу і Герасимову, які запевнили Путіна, що їм треба провести ці дії, їм треба якимось чином отримати підконтрольну повністю російську армію, аби не виникало випадків тих, які відбувалися з Пригожиним.
Угу. Цікаво. А, є ще дві історії, які б я хотів би пов'язати і з вами обговорити, тому що фактично, якщо раніше ця лінія була невидима, зараз ми бачимо її а, обриси, так, так би мовити, тому що я зараз кажу про так звані мирні перемовини. Ну от, наприклад, там, новина від вчорашнього дня. Там, Франція і Індія там готують якийсь мирний план. Ну, подивилися, посміялися, які можуть бути мирні плани. Всі, хто не лінь, вже щось там пропонували. Тут Індія включається в цей процес, я не знаю, можливо, більше політична історія, але зрештою все одно є сигнал певний. Інша історія пов'язана з Трампом. Да? В інтерв'ю Fox він заявляє абсолютно ганебну штуку і каже про те, що я б за... Ми розуміємо, невдовзі вибори, але також ми з цим маємо рахуватись, тому що, ну, це може бути. І він каже про те, що я б за день би, значить, вирішив це питання, позвонив би Зеленському, сказав би про те, що давай йди на мирну угоду, позвонив би Путіну, сказав, якщо ти не підеш на мирну угоду, то ми дамо Зеленському те, чого ще ніколи ніхто не давав за всю історію, і зрозуміло, чим це все завершиться, і так далі. Нам до цього як ставитися? От як це сприймати? Це виключно з точки зору політики, коли людині, коли людина може там верзе, верзе все, що завгодно, тому що хоче на цей президент в Білий дім, да? Чи Це дійсно реальні речі, тому що він може піти і на такий крок в разі того, коли стане, наприклад, президентом, якщо це дійсно відбудеться.
Це не просто гімнастика для ума.
Угу.
Це відображення настроїв наших партнерів, які передають ці настрої нам. І не тільки в якості побажання, а, мені здається, і в якості дороговказу. Тому що, якщо взяти, наприклад, липнево-серпневий номер видання Foreign Affairs, так, який виходить під, під егідою Державного департаменту Сполучених Штатів, і подивитися на нього, там практично вісімдесят відсотків публікацій, вони присвячені саме мирним умовам, перемовинам, нагадуванням, історичним екскурсам того, як це має відбуватися. Тому не є великою таємницею те, що сценарії виходу з війни, вони вже напрацьовуються. І це виглядає логічно. Ми можемо обурюватись, ми можемо казати, що нічого без України. Але мені здається, тут ми теж не до кінця все бачимо. Стратегії, які з'являються, це з одного боку, так, це теорія. З іншого боку, вони не можуть з'являтися просто так, що коли кому-небудь там захотілося, такий мудрагель, і він сидить, як би нам вирішити там за двадцять хвилин, як припинити війну. Але давайте по деталях. Перше, що стосується Трампа. Трамп дійсно, він думає, що так можливо. Є один недолік в його заявах, і цей недолік називається відсутність конкретики. Він постійно, і надо, треба віддати йому належне, він постійно говорить так, дійсно, про двадцять чотири години, за які він би припинив війну. Але він не говорить про ціну цих домовленостей.
Абсолютно.
Він не говорить про свої, умовно кажучи, аргументи, які він буде наводити Україні або Росії. І якщо ці аргументи, наприклад, передбачають територіальні поступки для Росії, і це буде виглядати так: Владимир, ты останавливаешься на там, где ты сейчас стоишь, имеется в виду к Путіну, а до Зеленського він звертається і каже: Володимир, ти залишаєшся там, де ти зараз знаходишся, і на цьому ви закінчуєте. Я відда... я отримаю гарантії від Путіна, що він далі не піде.
Такий мир в голові у Трампа сидить стовідсотково. І це його влаштовує, тому що це не його країна, це не його люди, це не його витрати і все таке інше. Тому а, такий сценарій можна, які завгодно. Якщо б ми почули конкретику від нього, і тоді б ми могли а, зрозуміти, наскільки це спрацює. Ми конкретики не чуємо, хоча він дійсно постійно повторює цю тезу про одну добу. Що стосується а, інших сценаріїв, <clears throat> мені, відверто кажучи, здається, що ми теж знаходимось в цьому процесі. Ми теж щось е, думаємо стосовно е, перемовин. Ну, по-перше, це логічно. Мирні перемовини – це не говорять про те, що ми, е, ми готуємо якусь е, зраду для своєї країни.
Угу. Про зраду якусь, так? Ну, да.
Можливо, ми вже написали текст капітуляції Росії і просто зараз там підшліфовуємо з точки зору там синтаксису. Чому в мене з'явилось це відчуття? <clears throat> Тижня два-три, здається, можливо, ми з вами, пане Юрію, про це говорили вже, відбулась та якась дивна зустріч в Копенгагені, коли приїхали представники різних країн, і вони щось якось там домовлялись про якісь обриси миру.
Угу.
І про це не дуже багато говорилось. В Україні нібито так кивнули, сказали, ну так, щось таке було. Західна преса теж, здається, британці трохи написали про це, і все це заглохло. Я думав, що мені це нагадує. <clears throat> І я пригадав, що це мені нагадує. Коли Палестина та Ізраїль домовлялися між собою, у них, до речі, була така ситуація, яка зараз і у нас. У нас, нагадаю, там по закону заборонено вести перемовини з Путіним. Те саме було в Ізраїлі. Там на рівні закону було заборонено вести перемовини з Хамасом, офіційним представникам. Тому спілкувались, до речі, вчені. І спілкувались вони в Осло. Саме тому, щоб ніхто не запідозрив, що це може відбуватися десь тут, що якась країна, яка знаходиться поруч, вона буде зацікавлена в цьому. І тоді представники Хамасу летіли в Осло, представники наукової спільноти Ізраїлю летіли в Осло, вони домовлялися, а потім все це закінчилось е, мирним договіром е, між е, Палестиною та, та Ізраїлем. Я розумію, що це все дуже так Не певно. Так, і, можливо, я більше додумую, ніж воно є. Але логіка підказує, що якийсь процес, він не може не відбуватися, бо в такому випадку ми не готуємось до нашої перемоги, так? Ми не готуємо якесь теоретичне підґрунтя, документальне підґрунтя, аби зафіксувати нашу перемогу. Я в це не вірю. Тому я краще буду вірити в те, що є щось, про що я не знаю, але воно має відбутися, ніж те, що а, воно має відбутися, і ми до цього не готові. Тому а, мені здається, щось буде, і, можливо, всі ці теорії, всі ці пропозиції, які нам надають наші західні партнери, вони оцінюються саме з точки зору національного інтересу. І вони якимось чином корелюються і коригуються з точки зору, аби а, був захищений не тільки український національний інтерес, він зрозумілий, є програма президента, але і а, західні а, питання, тому що давайте не забувати ще про один момент, нам потрібно буде країну відбудовувати, і нам потрібно буде зафіксувати гроші, які Росія нам буде винна, і їх треба знайти.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за професійну і дуже цікаву розмову. Мені було надзвичайно цікаво.
Дякую вам.
Спасибі величезне, бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
Дякую.
Валерій Калниш, друзі, був разом з нами.